Одного разу під час зйомок шоу Ле маршрутка в нас з Лесою зламався транспортний засіб серед ночі, зимою, в лісі. І ми були змушені роздягнутись догола. Уявіть собі просто, ми двоє роздягаємося до Гола і гріємо один одного температурою власних тіл. Не вірите, так? І жінка моя не повірила. А ти казала: повірить, повірить, я сто раз так вірила проєкті Ле маршрут Леся постійно не заставляє одягатися як бомжа. Тому на вокзалі мене часто путають з Андретаном. <рес> У мене є фотографії, де я з Лесією на морі, я з Лесею на полі, я з Лесією в лісі, я з Лесею за кордоном. Щоб ви розуміли, в, мене, в неї збільше фотографій, ніж з жінкою, дітьми, батьками і всіма родичами разом взятими. Тому жінка так і каже: побачу що одну фотографію з нею, то фотографію тобі на пам'ятники поставимо.